Ну що, Васька, поехали.
А ви вже нажали?
Нормально?
Видно мене?
А ви можете тут.
Меня видно?
Ви можете нас фотографувати там. Там є функція фото. Отут.
Да, давайте я тоже вас.
Отут є, натиснути, і тут жовті будуть такі квадратики, воно білі зараз, а потім будуть жовті. Три рази можна.
Тихо, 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 тихо.
Дайте фотографию одну.
Начинаем?
Не, сейчас фотографию. Давайте.
Добре?
Сейчас, сейчас, сейчас. Еще так вот.
У меня помада еще осталась, но я
Я?
Поехали.
Добре, я тут тональність взяв.
Мораль і совість в кожного своя, хто непідкупний, той чека на кош. У того світ лише його сім'я, а я завжди в шуканні світлих душ. У того світ лише його сім'я, а я завжди в шуканні світлих душ. Є на землі байдужниці злі, і є вожді, що сіють скрізь брехню. Одні лиш здатні ніжитись в теплі, а інші не бояться і вогню. Одні лиш здатні ніжитись в теплі, а інші не бояться і вогню. Вони борці за волю, за народ і віддають їм все життя та хист. Такий для України патріот, а для чужинців націоналіст. Такий для українців патріот, а для чужинців націоналіст. У цих людей завжди живе любов до Бога, до природи, до землі, і душі їх ніхто не поборов. Вони нам світять зорями в імлі, і душі їх ніхто не поборов. Вони нам світять зорями в імлі. Їх шлях до благородної мети — вести людей до істинних висот. Хто поведе їх, як не я, не ти, так думає і діє патріот. Хто поведе їх, як не я, не ти, так думає і діє патріот. Хтось поспішає до Москви чимдуж, туди, де ждуть з обіймами брати.
А я йду на поклик світлих душ, на них рівнятись і на них рости. А я йду на поклик світлих душ, на них рівнятись і на них рости. Мораль і совість кожного своя. Той непідкупний, той чека на куш. У того світ лише його сім'я. А я завжди в шуканні світлих душ. У того світ лише його сім'я. А я завжди в шуканні світлих душ.
Це було чудово.
Сподобалось?
Так, звичайно.
Так дуже-дуже сподобалось.
Нормально?